Не одні, попереду сам Бог. Були ще вчора бідними рабами, а вже сьогодні вільні від тривог. Єгипет вже назавжди залишили, попереду обіцяний жде край, але чому в народі затужили і розмови льються, повні нарікань? Води нема, набридла манна з неба, в думках цибуля, м'ясо та часник. Народу цьому іншого не треба, у рабстві до наїдків дуже звик. Хоч важко у Єгипті працювали, та мали все в надлишку за столом. Хоча їх в рабстві сильно бичували, народ туди вертався б знов і знов. Я з здивуванням в Біблії читаю, як нарікання між людьми росло. А як же так, я Господа питаю? Чому ж так сильно ремствував народ? І в цей момент мобілка розрядилась, а я чекала на один дзвінок, і відповідь ніяк не забарилась, і з неї цінний я взяла урок. Ми, люди, до комфорту привикаєм, і з дрібничок в нас складається життя. Хоча б одну забрати, нарікаєм, без неї вже не бачим майбуття. Спішили на маршрутку, запізнились, невчасно поламався телефон, завітні мрії зовсім не здійснились, державний не сподобався закон, електрику невчасно відключили, а десь погода зовсім не така, а там від праці мало відпочили. Болить від неї тіло і голова. Ми зараз живемо не у пустелі. Благословив Господь у всьому нас, є для життя у нас оселі, і їжі є достатньо про запас. Та все одно, немов ізраїльтяни, ми ремствуємо, хоч маємо усе. Не так повинні жити християни, як одяг, їжа є, то дякуймо за це. Хай збереже Господь від нарікання, запам'ятаєм правила прості. Будьмо вдячними і прикладім старання, щоб не згубити дні у суеті.